Вже декілька місяців зміївчани задаються питанням щодо необґрунтованості ціноутворення на комунальні послуги. Подорожчання сплати за вивіз сміття з прилеглих до господарств територій викликає неабияке обурення переважної більшості мешканців нашого міста. Абсурдність ситуації полягає в тому, що окрім росту цін на дану послугу, вона фактично не виконується своєчасно.
Так принаймні стверджують самі учасники протестної акції, які зібралися минулого тижня під стінами Зміївської міської ради задля вираження своєї незгоди з подібним станом речей.
Ми сьогодні зібралися з протестною акцією проти грабіжницьких тарифів на комунальні тарифи. Значить, мало того, що вони в декілька разів підвищуються, але іще і додаються інші. Смітниками треба боротися. І треба, допустим, там прибирати. Був раніше тариф рубль 98, став 7,37. Це ж в декілька разів. Я вважаю, і наша партія вважає, і всі отут, ті, що ми зібралися висказати свій протест проти цих грабіжницьких тарифів, ми вважаємо, що це провокування населення на протести. Вони просто випробовують витримку населення, понімаєте? Тому що люди не можуть платити.
Власне, й сама акція, що зовсім не дивно, була приурочена черговій сесії міськради, на якій обговорювалася, зокрема, й вище згадана проблема. Ініціаторами дебатів виступила група депутатів, на адресу яких надійшла ціла низка скарг від невдоволених тарифними змінами громадян.
Должен сказать, что у меня тоже вот в руках 29 личных заявлений, которые содержат депутата городского совета Спасова, Гробового, проживающего по адресу город Змеев, Чемужовская, 1Б. Заявление свое: несогласие с проектом повышения тарифов на вывоз мусора мы высказали в установленном законом сроки и 1.03 свою резолюцию вручили Змеевскому горсовету. В связи с дорожанием жизни по всем направлениям мы не в состоянии выдержать и повышение тарифа на вывоз мусора на 350%. Просим вас помочь в решении этой проблемы.
Варто відзначити, що протестуючих в першу чергу цікавили справжні причини такого різкого зростання ціни на даний вид комунальних послуг. А тому, пояснюючи особливості ціноутворення тарифу на вивіз сміття, голова міськради Петро Кучков зазначив.
Был напечатан регуляторный акт в Вестях Змиевщины. Проводились сходки громадян, проводились, обсуждался этот тариф. Да, я с вами согласен, может быть, тариф с ваших слов там высокий, но по сравнению с 2007 годом, да, но когда в 2007 году принимался тариф гривна 99, стоимость топлива была 3 гривны, а сейчас 10 гривен, в три раза увеличилась.
Да.
Заработная плата была минимальная 500 гривен, а сейчас уже подходит к 1000 гривен. И затраты, я уже не беру электроэнергия, амортизация, ремонт.
Электроэнергия была 37 копеек, электроэнергия была, сейчас уже гривна.
Хоча депутати міськради і проголосували за прийняття цього звернення, проте рішення як такого щодо вирішення питання відповідності тарифу на дану послугу так і не було прийнято. Слід вважати, що питання про підняття цін на вивіз сміття зависло в повітрі ще досить надовго.